Всім привіт із сонячної Італії. Вітаю на моєму каналі. У мене канал не про кулінарію, просто показую, що я готую. Може, комусь яка ідея підійде. Канал про життя в італійському селі з чоловіком. Просто з чоловіком, не з жінкою. Тому що італійці важкі, всі важкі, просто мужчина, понімаєте? Знаєте, як то кажуть, вчись на чужих помилках. А потім ті самі кажуть, мовчи, нікому нічого не розказуй. Так як вчитись на чужих помилках, якщо нікому ніхто нічого не розказує. А я розказую, вошла в вкус, поки можу, розповідаю, що я готовлю. Що я готовлю, жалко, що в'їхав у відрядження. Там у мене під низом курочка, я її в майонезі обмокала і десь півгодини воно постояло. Картошку кинула, тому що лишньої начистила. Картошку буду робити в стеклянній посудині. Навіть колись робила в банці. Просто в банці в літровій. Просто посолила, поперчила, лаврушку кинула. Для ідеалу треба було б ще кинути цибулю, але не кинула цибулі. Бачите, нема ні води, нічого. Я не пам'ятаю, чи туди вода треба. Лину чуть-чуть, чуть-чуть, отак на дно лину олійки. Ні, водички. Водички. Бачите, все по справедливості, я нічого не вирізаю зі своїх кадрів. Буде така картошечка у нас. Це я не знаю, і тиждень буду їсти. Ну і курочка. Подобається мені отак зараз на 200 градусів, і вона буде запікатися десь 1,5 години. Так що вчуся виражати свої почуття, що відчуваю. Зараз відчуваю ейфорію, тому що Марії придбала планшет, ще й нам пощастило по акції, такі як треба, як телефон, планшет як телефон. Таке рідко і такі дорожчі коштують. Це йшов по акції, нам все підключили. Зараз я щаслива. А через 2 неділі, як Франческо приїде додому, можу плакати. Але я зареклася, що тут, в себе на каналі, я не плачу. Якщо що, треба заводити новий канал, окремий, де в шортах сидіти і плакати. Я думаю, зайде. Кстати, до речі, дуже хороша ідея. Так що всім смачного, всіх хороших ідей. І я там зранку жалувалась, що Франко поїхав і не залишив нам кошти. Ну, ми скупилися там на якусь каву виїхати, ми ще на море хочемо виїхати, є. А нам треба обув. Обув, тому що 15 вересня в школу діти йдуть. Зараз дуже хороші скидки, у нас є час їздити в магазин, бо як Марія піде в школу, вже потім виділити час буде важко. Я думала, він нічого не залишив. Думаю, ладно, грайся, як завжди. Через 2 неділі приїде, ще буде час.
Ні. Вранці ми не вспіли виїхати. Ми ще не доїхали до магазину, він нам вже дзвонить. У мене тут свекруха поруч живе. Вже, видно, сообщила, що десь поїхали. Не дай Бог, десь ми й до України можемо доїхати, якщо у нас кришу зірве. Взяв іностранку, ну, тепер йому терпіти треба. А я вийшла замуж за італійця, тепер по типу терпіти треба. Ну, я розказую про життя з мужчиною, справедливе. Учіться на моїх помилках і просто не повторюйте ви. Город, їжа, виховання дитини, будинок. Вчіться на моїх помилках, і все буде добре. Цьомки-бомки. А так не встигла я доїхати, як вже, видно, йому сообщили, що десь дівчата поїхали, куди поїхали, вже дзвонить. Я ж там оставив, я оставив. Так що будуть у Марії нові черевики. <laughs> Оце вам гра. Оце вам життя, оце вам гра. Бігання, напевно, в бомбосховище — це гра на виживання, це все гра. Моя таке гра. Хтось, дякую, написав, щоб життя медом не казалося. Ну, все, життя медом не кажеться, рухаємось далі. І якщо хочете залишатися довго молодими, родіть дитину після 35. Вам доведеться крокувати з дитиною разом, крокувати якби слід в слід. Не позаду, не попереду, а слід в слід крокувати. Всі технології, всі інтернети, всі якісь завдання. Зараз це все через інтернет. І з цим теж треба розбиратися. Круто, коли є старший син, який з усім допоможе. У нас є магазин поруч. Так що таке? Я от ті, хто замужні, дуже часто говорять: фу, надоїли, та не виходьте заміж, да на що воно вам? Я такого не скажу. Я скажу так. І без них погано, і з ними не солодко. Я, коли в 24 роки залишилась вдовою із п'ятирічним сином, спочатку мені мама казала: ти хоч год там не приводь нікогось. Через 5 років мені почали казати: да приведи вже когось, да найди вже собі когось. Я з мамою прожила 10 років, потім через 6 місяців вже зустріла Франка після маминої смерті. Я мамі завжди казала: мам, мені з тобою добре. Я така щаслива, що я осознала ці роки і я прожила з мамою з 25 до 32. Да, у нас же ж вважається, ой, після 20 вже заміж ніхто не візьме, там стара дєва. Вот в 33 года саме то був якби другий мій шанс вийти заміж. І все одно, як не крути, а оця потребність в другій половинці, вона є, щоб бути одним цілим. Я не кажу мужчині, в кожного своя половинка різна. Все одно ця потрібність є.
У мене є одна подруга, яка я другий раз уже заміжня, друга дитина, а вона ні разу не була заміжня. Але ми, українки, всі прекрасно знаємо, що незаміжня жінка, особливо, якщо вона за собою дивиться все, вона обов'язково з кимось бігає на зустрічі, обов'язково. Не обов'язково з тим, хто не має сім'ю. Якщо ви замужні, то до вашого бігають на зустріч. Якщо ви не замужні, то ви бігаєте на зустрічі. Ви знаєте, тут у нас теж є поруч італійки, які 40 років працює, собі будиночок будує. А така, мені ніхто не треба, я замуж не хочу. А на неї ж дивишся, ну така від неї в'яла аура тече. Ну коханка ж ти чиясь, ну хоч трісни. Так що я не можу сказати, а мама казала завжди, кажу, мама, у мене ти є, дай мені з тобою нажитися, не хочу я нікого, вже була, вже вдовою, можна я буду чесною вдовою дбати про сина, скільки б йому рочків не було. Ні, мама казала, що самою не буде, що треба, щоб ніхто не чіплявся до тебе, тому що жінка, коли одна, то в неї не один він отей чоловік, якого вона терпить, а цілий круг. Отак от. Так що, дівчатки і мальчики, якось треба вживатися на цій планеті, що дівчатам, що хлопцям разом, раз нас тут є жінки і чоловіки, то вживатися треба, як не крути, а що зробиш? Картошечка наша буде стояти десь 1,5 години з курочкою. І у нас буде смачненька вечеря з Марією. Поки що так, перебилися на кусочку піци, фруктик якийсь. Кава була дуже смачна сьогодні. Кавою святкувала сьогодні покупку Марії. Поки літо не закінчилося, покажу вам напій, яким я утоляю жажду. Ну, щоб не вино посеред дня холодне пити, то окрім чоловічої крові, він у мене один і мій, нас взаємно ми один одного терпимо <laughs> і кров один з одного п'ємо. Я ще п'ю, ну от дивіться, в Італії нема такої сметани, як в Україні. А я виросла на домашній сметані, на от тій смачній. Можна брати сметану, от на такий півлітровий стакан, 3 ложки сметани, холодну воду, якщо вода не холодна, можна льод туди кинути, і трішечки солі. Це я з минулого року такий напій у грузинки піддивилася, і він такий і ситний, і Пити після нього не хочеться. І оце серпневий напій найкращий. Я беру йогурт. Я беру білий йогурт, він мені схожий на нашу сметану українську. І я беру не обезжирений, тому що білий обезжирений йогурт, ну, він взагалі там на смак дуже странний. Так що, хай смакує. Така може ідея. Може, хто таке вже давно п'є з дитинства, я тільки зараз. Не окрошку, саму води, ну, саму сметану із водою. Ну, у мене желудок, якщо що, то такий сильний, надіюсь.
Привіт, друзі! Я тут пособираюся зробити марака. Котики теж граються, но я хочу марака зробити.
Це моя оранжева акація.
Зараз причеплю, а какись я положу кульок.
Дала отаке квасолиння.
Ні, не положу.
І я вам хочу сказати, що воно де посіялось, росте. Вже бачу по дворі і в квітнику, що починає давати насіння, що дуже гарно з насіння розмножається. Колиться трошки, але цвіте дуже гарно. Мені пощастило, що дві посудини вміщаються в духовку. Минуло 1,5 години. Я відкрила стекляну посудину, полила трішки оливковою олією і теж тут полила, тому що якесь трошки сухувате. Ну, ще хвилин 20 постоїть. Бачите, у мене ця посудина керамічна, взагалі бомба. Кераміка, стекло дуже класне. Але важкий, треба обережно з ним, але воно того варте. І недороге. Оце цю мені Моніка за 5 євро купила, подарувала. В магазинах можна знаходити дуже по хороших цінах, якщо не спішити. Це вона мені подарувала, як я громадянство Італії прийняла. Просто, швидко і смачно. Як ви думаєте, люди, які люблять прості рецепти, їм можна довіряти? Всім смачного!